Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 20 березня 2015 року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих священомучеників єпископів Херсонських Василія, Єфрема, Капітона, Євгенія і Етерія, а також інших. У 300 році прибули на Кримський півострів два єпископи Василій і Єфрем. Згодом Єфрем пішов проповідувати Христову віру до скитів, що жили над Дунаєм, які пізніше зарубали його мечем. Василій проповідував у Херсоні, де багато людей прийняли святе хрещення, але погани напали на владику, побили його і вигнали з міста. Через якийсь час у Херсоні помер син знатного громадянина, якому Василій молитвою повернув життя. Стривожені таким чудом, погани каменували Василія, а тіло кинули на поживу звірам. Але тварини навіть не доторкнулися його, а вночі над ним світила ясна зоря. Невдовзі погани замучили ще трьох єпископів Херсону – Євгенія, Елпідія і Агатодора. Наступний владика Етерій домігся вільного визнання Христової віри, а потім єпископом став Капітон, якого погани втопили в морі. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з 29 глави, з 13 по 23 стишок, де є такі слова. І сказав Господь через те, що цей народ устами тільки зближається до мене й губами тільки мене шанує, а серце своє віддалив від мене, і страх його передо мною, то лише вивчена заповідь людська. Тому я і далі творитиму з цим народом дивне диво й чудовину, щоб мудрість їхніх мудрих пропала і розуму не стало в їхніх розумників. Горе тим, що ховають глибоко свої задуми, що перед Господом їх затаїти, що чинять свої справи в темряві і говорять: хто нас побачить, хто взнає нас? Яке ж то безглуздя? Хіба гончаря вважатимуть за глину? Чи виріб скаже про того, який його зробив, він мене, мовляв, не зробив? Чи скаже посуд до гончаря, він, мовляв, не розуміє? Хіба не трошки ще, не трошечки, і Ливан перестане бути садом, а сад не будуть вважати за ліс? Того дня глухі почують слова книги, очі сліпих прозріють із темряви та пітьми, і бідні дедалі більше у Господі веселитимуться, і вбогі між людьми радітимуть, святим Ізраїля.
Бо гнобителя не стане, глузливець і зникне. Пропадуть усі, що неправду берегли, що засуджували ближнього словами, що наставляли судді пастку в брамі й правого неправно на бік відсували. Тому так говорить Господь, що відкупив Авраама домові Якова. Яків не буде більше стидатися, обличчя його більше не червонітиме, бо він побачить діло рук моїх у себе, він буде святити моє ім'я, святого Якового будуть святити, Бога Ізраїлевого жахатись. Горе тим, що ховають глибоко свої задуми, щоб перед Господом їх затаїти, що чинять свої справи в темряві і говорять: хто нас побачить, хто взнає нас. А як щодо долі тих, хто свої задуми не лише не ховає, але навпаки без сорому демонструє? Чи обійдуться вони без горя? Справи темряви у біблійній мові рівнозначні гріху, який породжує смерть та вічний засуд, якщо він не розкаяний. Однак і між гріхами є різниця, бо одна справа гріх таємний, а вже інша справа гріх публічний, який шкодить вже не одній людині. Війна на сході України не настільки вже й трагічна, і наслідки її не настільки криваві. Вона навіть таємна, хоча там і вбивають. Однак благородна війна в білих халатах проти себе самих має непорівняні жертви, ніж жертви Донбасу. Порівняйте кількість абортів та кількість загиблих воїнів за день, ви будете вражені.
Втомлюєшся чекати, але наскільки гірше було б, якби чекати стало нічого. Бернард Шоу.
Нехай знаменується на нас світло обличчя нашого Бога, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної Його слави.